До нашого ефіру долучається Данило Борисенко, начальник розвідки зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону бригади «Рубіж». Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Данило, перш ніж ми розпитаємо вас про ситуацію на вашій ділянці фронту, ми знаємо, що ви проводите збір, реквізити цього збору вже на екрані, ку ар-код, номер картки. Розкажіть, будь ласка, які ресурси вам необхідні.
Станом на зараз бригада «Рубіж» оголосила збір на наземні дрони, і це дуже важлива і необхідна складова на наших ділянках фронту, тому що дуже-дуже потерпає транспорт і логістика взагалі від ворожих еф пі ві, а також артилерійських обстрілів. І для того, щоб убезпечити склад, не задіювати водіїв, не задіювати якихось людей ще в супровід до цих вантажів. Це і доставка боєприпасів, і доставка там тих харчів або особового складу на позиції. Бригада планує застосовувати якомога більше наземних дронів для того, щоб люди перебували в безпеці і оператор на далекій відстані міг керувати цим дроном, який би їхав до позицій. І я хочу подякувати і вашому каналу за просування цього збору, і також всім телеглядачам, які долучаються до цього збору, які донатять. Е, Велика вам дяка від всієї бригади «Рубіж». Е, Ми бачимо, як ростуть донати, ми бачимо, що нас підтримують, і це надихає і мотивує продовжувати якомога ефективніше захищати країну і нищити якомога більше окупантів. І ще один е, нюанс, як можна застосовувати ці наземні дрони, на них також можна встановлювати різноманітне озброєння, великокаліберні кулемети або протитанкові комплекси, і також, убезпечивши особовий склад, який перебуває в укритті, здійснювати керування дистанційно і е, намагатися вразити противника за допомогою озброєння, яке стоїть на дроні. Це також один з напрямків, яким можна розвивати використання наземних дронів. Тому ще раз всім дякую і залучайтесь, будь ласка, до збору. Це дуже необхідно, дуже потрібно.
Друзі, на цей збір нині зібрано майже один мільйон гривень, але ще трохи не вистачає. Чому говорю трохи? Тому що двісті тисяч – це не так багато, якщо кожен з нас скине по одній, дві, десять, сто гривень, хто скільки може для хорошої справи. Будь ласка, друзі, долучайтеся активніше, давайте закриємо цей збір і порадуємо наших захисників, додаємо їм більше сил, впевненості і засобів, які можуть допомогти їм активніше нищити ворога. Пане Борисенко, ви говорили про ті наземні дрони, які ми можемо купувати і використовувати проти ворога. А ворог користується такими засобами?
В основному, із того, що ми спостерігаємо на напрямках нашої відповідальності, ворог все-таки чомусь використовує більше живу силу, і навіть якщо якийсь транспорт їде в сторону наших передових позицій, то це, як правило, керований транспорт або автомобілі, частенько бувають баги або квадроцикли, і все ж таки там за кермом завжди сидить людина. Широкого застосування саме наземних дронів з боку противника на наших напрямках ми не фіксуємо. Ну, чесно, я навіть не згадаю, коли ми бачили наземний дрон з боку противника. І справа в тому, що взагалі розвиток дронів, безпілотних апаратів, як і повітряних, так і наземних, він дуже стрімко розвивається, і в якихось аспектах ворог може нас випереджати в розвитку, а в якихось аспектах це можемо робити ми. Ворог першим застосував дрони на оптоволокні, але вже наші підрозділи підтягнулися і також застосовують еф пі ві-дрони на оптоволокні. А, наприклад, що стосується зенітних підрозділів, то ефективність застосування еф пі ві-дронів по знищенню Б П Л А оперативно-тактичного рівня з нашого боку, вона не в рази, вона на кілька порядків вища, ніж у противника. Набагато ефективніше наші підрозділи працюють в цьому напрямку. Це для прикладу. Тому, ну, наземні дрони, сподіваюся, що все-таки з нашого боку будуть вигравати більш передову і вирішальну роль на даний момент.
Друзі, тридцять тисяч гривень ви продали на цей збір, і я вдячний кожному, хто до цього збору долучився, але тридцять тисяч гривень, якщо ми припускаємо, що кожен скинув по одній гривні, це тридцять тисяч людей, які долучилися до цього збору. Тобто, ну, я не знаю, скільки у відсотках, але точно менше десяти від загальної кількості, яка зараз дивиться цей ефір, тому, а, вже сорок. Тому, якщо я попрошу вас, а ви просто скинете ще по одній гривні, то навіть якщо відсотків двадцять п'ять від усіх глядачів, які нас зараз дивляться, зроблять цю дію, то ми закриємо цей збір і пану Данилу піднімемо настрій, піднімемо настрій його побратимам і додамо їм більше ресурсів для того, аби ефективно нищити ворога на тій ділянці фронту, де вони перебувають. Погодьтеся, одна гривня – це дуже невелика ціна за те, що ми у підсумку отримаємо. Тому я прошу вас, будь ласка, будьте активними, ми точно можемо разом закрити цей збір. двісті тисяч гривень – це точно не та сума, яку ми не збирали в цьому ефірі. Я думаю, це вже така, знаєте, свого роду мінімалка у нас двісті тисяч гривень, сто п'ятдесят, двісті. І ми дуже вдячні за те, що ви залишаєтесь активними. Данило,
І ми також дуже-дуже вдячні.
тому, будь ласка, друзі, не треба соромитись, гривня дві, більше не просимо. Перекажіть на цей збір і повірте, якщо Багато людей це зроблять, ми закриємо дуже швидко. Навіть не треба, щоб усі це зробили, просто невелика кількість небайдужих людей, а таких людей насправді багато, які нас дивляться, допоможуть це питання вирішити.
Вже п'ятдесят тисяч, Богдане.
О, дякую вам, дякую вам. Є відчуття, що трішки мені вдається з вас, вас замотивувати, але, звісно, в мене в першу чергу є відчуття, що вам не байдуже і ви розумієте значення і важливість цих дій, маленьких дій, маленьких кроків, які ми всі спільно робимо заради того, аби перемогти у цій війні.
Богдане, шістдесят.
Дякую тобі. Ще приємніше. Данило, щодо е, наземних е, безпілотних роботизованих платформ, у мене було десь приблизно півтора роки тому, здається, інтерв'ю. Я говорив з розробником цих систем. Тоді ми говорили про те, що вони проходять випробовування і виявляються в ході цих випробовувань багато недоліків, які належить усунути розробникам цих, цих систем. Я пам'ятаю, один із них був – це е, дистанція застосування, тому що використовується радіокерування і була проблема, що в умовах роботи РЕБ важко забезпечити роботу цих платформ, щоб вони їхали там далі, ніж на п'ять кілометрів, здається, але можу помилятися зараз. Ну, не суть. Чи вдалося вирішити ці проблеми через півтора року, і які проблеми залишаються актуальними для цього типу озброєнь?
Ну, станом на зараз вже дуже великий шлях пройдено в розвитку наземних дронів. І однією проблемою з тих, які вирішувалися, це так, була дальність застосування дронів. І, і тут справа навіть не тільки в ребу, а й в рельєфу місцевості, тому що коли ми кажемо про, наприклад, еф пі ві-дрон, який летить в повітрі, то на нього меншим чином це впливає. А якщо ми кажемо про наземний дрон, то коли він їде по місцевості, де є якісь складки, перепади висот, то можливо таке, що буде втрачено так званий радіогоризонт, і керування буде втрачено саме через те, що місцевість не буде дозволяти прямої видимості. Але ми використовуємо ретранслятори, не буду казати там, куди ми їх ставимо або на що чіпляємо, які дозволяють це питання також вирішити і збільшити дальність і якість керування до тої, якої нам потрібно. Так що все розвивається, все прогресує, і якщо є питання, то, як правило, з нашими талантами, з нашими інженерами всі ці питання можливо вирішити в той або інший спосіб. Так що як і еф пі ві напрямок, так і наземний напрямок, він постійно прогресує і зараз вже дозволяє нам використовувати на сто відсотків всі можливості наземних дронів.
Пане Борисенко, важлива інформація для наших глядачів. Друзі, звертаю вашу увагу, карта повітряних тривог. Подивіться, будь ласка, Полтавщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Донеччина, Запорізька область. Щойно в цих областях додалися повітряні тривоги. Нагадаю, Сумщина вже тривалий час в зоні небезпеки. Повітряні сили Збройних сил України попереджають про загрозу застосування балістичного озброєння зі сходу в областях, де оголошено повітряну тривогу. Зреагуйте, будь ласка, на це повідомлення. Йдіть в укриття, будь ласка. Ну, а тим часом сто десять тисяч гривень, друзі, ви зібрали на наземні дрони бригаді «Рубіж», за що вам дякуємо від усього серця. Це дуже важлива справа.
Величезна подяка.
Дякую.
Друзі, але в нас ще дві хвилини для спілкування з Данилом.
сто двадцять тисяч навіть.
Треба ще вісімдесят, я вас дуже прошу. Навіть тих, хто вже скинув гривню, ну у вас же є ще одна гривня сто відсотків, але вам, вам вирішувати, як не,
Це буде просто неймовірно.
Пане, пане Борисенко,
як, як нею розпоряджатися. Але, будь ласка, давайте встигнемо і зробимо Данилу приємно, і, і, і нам всім від того на душі стане трішки тепліше.
стосовно дронів, наскільки наземні дрони, оператори навчилися взаємодіяти і от працювати такою згуртованою командою із операторами повітряних дронів?
Ну, по суті своїй, оператори наземних дронів – це колишні оператори повітряних дронів, тому тут питання взаємодії, воно, в принципі, не стоїть. Ці люди розмовляють однією мовою е, і е, ну, роблять, по суті, одну роботу, тільки одні дрони пересуваються по поверхні, а інші е, літають над нею. І тому немає ніяких складнощів у взаємодії. І, ну, насправді, коли наземний дрон, він виконує, наприклад, якісь логістичні функції і їде на наші позиції, то йому не потрібно прикриття з повітря від наших еф пі ві, тому що, ну, по суті, це ж не літаки-винищувачі, у них своя робота – літати на лінію бойового зіткнення або за нею і нищити окупантів. А наземний дрон за лінію бойового зіткнення не заїжджає, і тому тут більш актуальне питання – це встановлення на нього засобів радіоелектронної боротьби, які би убезпечили його від еф пі ві противника. Але все ж таки, навіть якщо відбувається якесь ураження потенційно з боку противника, все ж таки це просто залізо, це, ну, не те, щоб витратний матеріал, але це просто техніка, і яка береже життя особового складу, який не задіяний під час цих логістичних дій. І це, ну, найважливіше, тому що життя солдата на війні, воно безцінне. Ми і так достатньо вже втратили на цей момент, і ми бережемо кожного солдата, його життя, здоров'я – це основна цінність для бригади «Рубіж», ну, як і для будь-яких підрозділів Сил оборони. І тому наземні дрони, вони е, якраз забезпечують оці функції, які бережуть життя солдат. І дуже-дуже ще раз закликаю всіх доєднуватися до цього збору. Буквально минулого тижня, це просто як приклад, логістичні дії на одному з напрямків, це Сіверський, виконувалися за допомогою квадроцикла. І цей квадроцикл наїхав одним колесом на міну ліпісток кацапською мовою. Вони виконують дистанційне мінування по ночах. І ну просто не було відомо про те, що дана ділянка замінована. І квадроцикл був пошкоджений, особовий склад весь цілий, здоровий, але ми втратили одну з одиниць техніки, яка виконувала логістику, і дуже наразили на небезпеку всіх людей, які під час цієї операції були задіяні. Якщо би це був наземний дрон, у нас би ну зовсім по-іншому, скажімо так, про це можна було розповідати.
Данило, Данило, дякуємо вам за те, що ви нам розповіли. Приблизно сто сімдесят тисяч гривень встигли за короткий час нашого спілкування глядачі вам передати. Я, я вдячний кожному, хто до цього збору долучився. Данило Борисенко, начальник розвідки зенітного ракетно-артилерійського дивізіону бригади «Рубіж», був з нами на прямому зв'язку.